Бібліотека нашого університету є унікальною книгозбірнею з багатьох точок зору. В першу чергу тому, що це єдина книгозбірня, яка понад чотириста років безперервно комплектує свої фонди. Оскільки наприкінці вісімнадцятого сторіччя наукова бібліотека Львівського університету була єдиним державним репозитарієм документів, книжок, то при ліквідації державних і церковних установ Речі Посполитої документи і книги передавалися саме сюди. З тисяча вісімсот сьомого року бібліотека отримувала обов'язковий примірник, е, видань періодичних, наукових, які з'являлися на території держави. І це правило діяло практично до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Це Австро-Угорщина.
Е, на території Королівства Галичини Володимирії, а також комплектувалися відповідно надходженням із-за кордону із території всієї Австро-Угорщини.
Ага.
Тобто на сьогодні фонд бібліотеки складає понад три мільйони видань, з тим, що, е, порядка двохсот тисяч фонду складають унікальні видання, рукописи та стародруки, е, які, е, відповідно постановою Кабміну у дві тисячі восьмому році були прийняті до Державного реєстру, включені до Державного реєстру національного надбання.